Хмельницьку АЕС відвідав народний депутат України, голова підкомітету з питань цивільного захисту населення та територій Сергій Мандзій. Першим об'єктом, який відвідали учасники, стало модульне містечко, яке було збудоване для запорізьких атомників.
Дійсно, тут треба буде думати і виділяти десь якісь бюджетні кошти і працювати в цьому напрямку, тому що укриттів нам треба буде більше і більш потужніших, більш міцних.
Делегація ознайомилась із умовами проживання запорізьких атомників. На території модульного містечка введено в експлуатацію 48 кімнат. Заселено 64 вимушено переміщених працівників із Запорізької. В планах закупівля інших модульних споруд.
Керівництво компанії НАЕК «Енергоатом» все робить для того, щоб забезпечити всіма необхідними потребами, житлом, компенсацією за проживання, а також гідною заробітною платою.
Житлова проблема у Нетішині є досить гострою. Її потрібно вирішувати спільними зусиллями.
Потреби є в житлі для проживання і вимушених переселенців, і місцевих жителів. Тим більше це пов'язано з розвитком нашої Хмельницької електростанції, з добудовою, житло необхідне.
Було оглянуто пожежно-рятувальну техніку для охорони стратегічного об'єкта. Одним із пріоритетних завдань є розміщення.
В основному ситуація щодо стану пожежної техногенної безпеки контрольована. Ну і відповідно з добудовою двох енергоблоків буде всі впроваджуватися максимальні заходи безпеки.
Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».